Увага, увага, це курага. Курага за мікрофоном. Алло, алло, це курага? Як чути? Чути добре, чорнослив.
Добре.
Добре.
Вітаю вас, друзі.
Хто це зробив, блядь?
Choose your hero.
Я Роман Бевз нормально.
А, ну да, ну, ну,
В доту, напевно, пора заходить.
Конечно, конечно, Роман Бевз, ну.
Давай назад.
Чел двічі не вантажиться, а винний Роман, зрозумів.
Easy win.
Блять, я води не набрав, ну йосип босий, блять, ну.
Так піди набери.
На штормі, чи ракуєш ти, чи ні?
Романчику, наш восьмий. Не бань Пуджа.
Добре, що ти це сказав, буде заставка на наступне відео на патідот.
Бля, знаєте, що тут треба додати? Бан бану. Ну, щоб не можна було банити.
<laughs> Блять, що нахуй?
Що називається бан-бан?
Сука, що я тільки що почув вообще, блять, що нахуй, блять?
The battle begins.
Сім перемог поспіль, ніхуя собі.
Там у нього там він, він стріки, як у Аляски.
Опа, вісім перемог поспіль.
Хочеш, БХ?
Ну, конечно.
Давай, нам. У мене стільки є, все є.
Е, огр, огр, огр. Ёб твою мать.
Я в цього. А, у мене ще є, у мене ще є.
Далі, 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 далі.
Та-та-та-та, я біжу, біжу. Я просто підбігаю до нього прикол, взривай. Nice.
Я в топі контролю. Є шостий. Дасиш?
Ультани, ультани, ультани. Ой, nice. Nice.
Угу.
Тихо, а що це він робить? Блядь, треба було ловити.
Ну, зараз будуть...
Ну є шанс, що вони хочуть файтитись, да, я бачу БХ. БХ, БКБ, окей, так. п'ять секунд pounce, але немає достів на
Да хуйня якась.
Ой-ой-ой.
Уже ні.
Єбать. У мене все
Хоч ако.
Мені треба хелпа.
ще ульт насправді.
У мене топорик не там. А я живу! А я живу!
Я фору підтягну, диви.
Да. Ну і впало байтитись на це, хай шторм літає.
Тоже не, я теж не хочу.
А я тепнусь по приколу.
<laughs> Тепер зробити.
А vision даш?
Балась, балась.
Ой, а що таке?
Де стоїть?
Не вийшло?
Біжи, біжи.
Чи ти хочеш битись? Летять?
Ні, я вийду звідси, я вийду.
Побігли, брата Немо. Ми в смоках піздуємо до вас, це був bait.
Вони якраз вистачить.
Блять. Ладно, вибачте. Я не знав, що в нього.
Та куди я стрибаю, боже, що за жаба? Дурна.
DoubleEspresso домінує.
Ладно, заїбало стояти.
Чуєш, чу, чуєш, не, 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 все одно нічого не робиш, ти захвати мені пост.
Ахуєть!
Choose your hero.
Увага, увага! Розпочинається патідота. Пройдіть, будь ласка, в лоббі. Спліт на вензі, звідки така інформація?
Йому аркану подарували, на нього він хотів пограти минуле ще.
Бляха, муха.
Ніхуя собі, блядь. Оце нахуй, блядь, стрімаки з е, Тернополя, блядь.
Ж- живуть, ні?
Та це аркани там їм дарують, блядь.
The battle begins.
Все вже.
Ідем, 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 ідем.
Опа!
А.
Ну, хорош, застакали.
Ох ти, йоп твою мать.
Там ззаду, за.
Я
А.
Ми під бандами, нам хуйово, да.
відштовхну їх.
Ми... В мене п'ять секунд КД стан, можем Нікса.
Банди чуть-чуть.
Я вмру, я вмру.
Давай, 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 давай. Давай, давай.
А може і не вмру, давай.
Наче далеко, ні?
Скопаю.
Хуй його знає, <laughs> де він там. Пішла, пішла гранатка.
А, нормально.
Опа, double какао.
Е, п'ять секунд. Можна напасти на ББ дивись.
А, це Варлок. Це Варлок. Ось тут. А, він йому похуй на руну.
Руна в мене. Ще щось будеш мати, може вернеш його?
п'ять секунд стан. А, герой доки.
Да, який він душний.
Я вернув його.
Хорош.
My bad, sorry.
Я вернув його.
Та нічого.
Супер.
Хорош.
Ось він стоїть. Якщо хочеш, можемо ми його бити.
О, я йду, я, я йду до тебе, я йду до тебе, слоник, до речі. А прикалюйся, прикалюйся. Вкради кріпа, вкради кріпа. Ага, красава. Що ти, братанчик, тут? Єбать. Слоник? Йобнутися, блядь. Йо!
Легкі гроші.
Ніхуя собі, блядь.
Бай.
Бля, я шо, шо, таку хуйню не очікував.
А що я сентряк поставив? Та щось не подумав.
Кура.
Думаю, поставлю вже.
Кура з ганімом.
Дві! А, <laughs> це, це не кура.
Я біжу. Але я далеко дуже.
Ух ти, бля, бля. А!
Погано.
Тут все ще варт, якщо що.
Я зламав його.
Йопересете.
Добре. Щось зробила.
Що це таке? Фу, я далеко!
Ну так.
Це вороття назад немає.
Я замість того, що я шаї.
Бля, я не встиг.
Нормально, нормально, головне, що взяв.
Чого?
Хорош.
Можу байнутись.
Я за варлоком.
Там позаду Нікси.
Хел.
Бля, дивіться, що робить.
Бля, їбаний.
Кнопки.
Роман, Роман, це ти навчив голема контролити, сто відсотків це ти навчив.
Просто голем.
Можливо, смаки її знову на нас вийшли.
Треба тут ЦК стати.
Ух, бля.
Від бандів здохли, від бандів просто.
На, я теж, до речі.
Всі від бандів подохли.
Ні, ну, Валора трималась до останнього.
Choose your hero.
Бля, да ні, ти заїбав.
Блять, за що? Габен ну, не може, блять, нормальну гру зробити.
Даніель, нахуй, якщо ти от один неправильний move, нахуй, ми так кікаємо одразу. Один. Ну все, ББ, Даніель, Бармана або Гіндозіка.
Все, Даніель, іди шукай іншу патідоту.
Та йди ти нахуй, Аляска! Боже, яка ти гнида!
Роман, ти на дровці?
Да. А я фармити йду?
Ну, як хочеш, як себе відчуваєш.
Відчуваю, фармити буду.
Давай.
The battle begins.
Сонечко. Ти вроді голова боліла.
Ніхуя собі там, блядь, Немо вирішує, чим далі на вечір зайнятися. Поняв?
Ви про що?
Що?
Ви мене чути?
Ми? Ні.
Блять, ладно.
В боті, Д К, багато людей. Є ТП, ТП треба, ТП треба.
Немає, немає.
Ну мене не їбе, знайдіть, блядь.
Ульта п'ятнадцять.
Я лечу, але в мене нуль мана.
Бля, Роман, ти зараз звучав як якийсь політик.
п'ять секунд і буде Мана.
Хорош.
Не хоче? Ага, ага. Хорош.
Верку давай.
Nice.
Є мана якась?
Бля.
Там далеко було. Да, я реально ледь не здох від таких стаків. Чел, іди нахуй, ще раз тебе побачу в топі, блядь, сука. Алло, блядь, ну!
Ну, це Аляска, хорош.
Просто пиздец, блядь. Ти не жирна прослоечка, ти тупа прослоечка, куди ти телепорт зробив, блядь? А потім, блядь, у нас керрі без шмоток, ми не йдемо файтиться, на керрі долбойоб ніхуя не нафармив, блядь.
Ну я в Д К хочу влетіти і дати ульт. Буде підтримка якась.
Не зараз. Ну, я ready.
Я натисну.
І оцю другу подружку.
У мене тут Б Х збоку.
І оцього теж давай.
Ніяк поки.
Ні, не треба, це дуже поганий fight.
Що за хуйня, guys? Що за хуйня, блядь?
Ну, навіщо ти летиш? Ну, не коль. Ми ж не колили.
Да де?
Де на Муерті?
Ну, я, я закупився.
Треба перечекати.
У мене нема баю.
Варлока би уїбать панчиком, но в нас немає.
Давай я на Д К пригну і йобнем його.
Давай. Почек...
Він в стані стоїть.
Блядь, ну це...
Він досі десь тут він.
Ancient is under attack. Nice. Ще раз Муерту, ще раз Муерту, Муерту, Муерту. Ага, і...
Підцепив.
В їхній...
Так, може відійди?
М.
Дивіться, вони вже тут.
Курою сюди.
Ти не встигнеш,
Да ні.
Напали в бот.
Оп, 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 напали, напали.
Романе.
Все, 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 продать.
Ну, ні, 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 блядь, рапіру проїбали.
А що ти? Ладно, давай.
Ей, ладно, sorry.
Ти без баю?
Рапіра не добила.
Да. Ця гра лайно.
Ой-ой-ой. Гліб.
Тихо. Голими, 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 Даніель.
Голими.
Блядь, я...
Голими, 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 блядь!
Та я не можу.
<laughs> Чил.
Я не можу, блядь.
А де, блядь, цей майстер големів, блядь?
Це цей, блядь.
Рапіру, блядь! Не брати! Не брати рапіру! Я біжу mid.
То що, блядь, вона в спину не зайшла і мене. Ти мене засейвиш?
Ну отут центрики в'їбіть і ви ті, блядь.
Купи.
Романе, треба тривала було купляти.
Ким є?
Замість чого? Блядь, ВРК!
Ну, блядь.
Ну,
Ага.
анлок.
Що я казав?
Choose your hero. The battle begins.
Я далеко, але я йду.
Ну, вдвох його.
А чуєте, чуєте?
Не супер дохуя потратили, але. Ок, ні?
Йобаний. Ну чого я знов, блядь, чого я, сука? Йоп твою мать. Отут таких ось... Я буду станчик тримати на...
Взагалі наче дуже далеко, ні?
Мене натисли.
Блять.
Без першого на праймалі, я біжу бити праймала.
Мене в КД кнопка.
Рамка.
Збив цемцю.
Вони багато натисли, можете щось там розміняти.
Блять. Доб'єте? Nice.
Nice.
А, не стрік зняв.
Да, nice.
Це
Ти Урса забрав
Nice, nice.
вже ж хоч щось для нас.
все.
Закупись, закупись.
Nice.
Nice.
Зараз я тут стою кайфую.
На цю хуйню прокає мультикаст? Сука.
Я не бачу ЦМ, бачу ЦМ. Можу стрибнути.
БКБ на.
До мене десять секунд.
Нема Б К Б, нема Б К Б.
Він без пульверайзу.
Пульверайзу Б К Б нема. От зараз можна чуть-чуть зробити честь.
Я можу зараз стрибнути.
Я можу байнутись, можу
Я стрибав ЦМ.
Давай.
байнутись.
Чекай, почекай, почекай. Зончик.
Байс, байс. А. Він без Б К Б навіть. А, у нього аганім.
Сука.
Цемку, цемку треба бить.
Нуль бачив.
Баш прокне?
Праймала застане, він без Б К Б. Має ще форсик комусь, якщо що. Форс Нурсу.
Nice. І Гандоніо на варлоку.
Ну, блядь!
Chill, chill, chill. Отут він.
Тут нулі баші нереально.
Аляска, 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 чуєш?
Можеш фармити, можеш фармити.
Диви, блядь, який в тебе хряк летить.
Ніхуя.
Сука, просто така свинота, блядь, здоровезна.
Я не знав.
Там егіда хвилина, давайте просто на базі постоїмо, я бот зараз штовхну, хтось тепнеться відпушувати, може навіть зловлю героя.
Чилі.
Лечу.
Свап спіздив мене. Не можу збити. Він свапнує. Лак.
Рубіка йобнув.
І біжить, і біжить, нахуй.
Закайтити, йобнути.
Да, да, nice, nice. Варлоку би збить борщ їбаний.
Я без спелів взагалі, без Б К Б.
Мені похуй, я йду в варлока, мені до пізди, блядь.
Отут варлок.
Жи Роман.
Мені до пізди, я йду. Блядь, ну сука! Добре, я йду.
Цемка? Проти зачиню?
Я стрибнув.
Зачиню? Ем. Добре.
Нормально.
Єте, єте в спині, єте в спині.
Я застану.
Да, да, да.
Засейвлю Аляска.
Help, help, help.
Мені не долетів аганім дві секунди.
Я всі словлю, нереально.
Ловлі барду.
Бийтесь, просто бийтесь. Урса зараз доб'є Праймала, доб'є,
На, блядь, така
Я доб'ю.
Праймала доб'є.
сука з руки його, блядь.
Nice. Я свапну, якщо що, не
Ми встигаємо.
Якщо ультане на цемсі, да.
бійтесь. Цемку, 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 цемку.
Я не в ту солдат.
Ауч.
Аж не прокає на Урсі. Окей.
Мені бракований продали.
А прикиньте, стички талант спрацював.
Nice, G G.
Одну тичку дав. Ха-ха.
ГС.
Choose your hero.
Я не буду нікого кікати. Це не, це не його проблема. Це сьогодні весь вечір так. Просто в рандомних людей. Це через доту. Кафлі, поки сидиш, додай, блядь, о, слово нахуй арома кава в бан-лист нахуй. Мене не їбе, блядь, я все сказав. Яка нахуй арома кава? Я не буду, ну, ніколи в житті, блядь. Ніколи в житті.
Я був там двічі. Один раз, бо було на вулиці пізда, як холодно і зимно в Києві. І я сходив туди. Це було жахливо, блядь. Нереально жахливо.
І що ти там робив?
Пив каву, блядь. Другий раз я думав такий, типу, ладно, ладно. Думаю, можливо, все-таки я щось не зрозумів і треба дати другий шанс. Да? Я дав другий шанс, дарма, дарма, срав далі, як бачив. Ладно, коротше, це жах, блядь. Ми швидко виграємо зараз, чат. Зараз піде predict, ну, ставте на перемогу. Так, дивіться, дивіться, я швиденько даю капітанку. Візьмеш собі героя, а мені візьми віспа.
Окей. Окей, можна цього щось.
З віспом грати.
The battle begins.
Єбать, тридцятий снайпер, нахуй! І ти він ленс на перші бабки взяв, да? Поняв. Ми до кінця.
Не хочу битися з кріпом.
Поїхали, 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 поїхали. По легіонці.
По бахам.
Поки біжу просто.
Просто бий, Міра. Ну, типа, редклік якогось може.
Не.
А, ну я без мани вже.
БХ, БХ, не б'єте?
Прикол. Ну.
Нормально. Мабуть.
П'ятеро здохли, да?
Я б.
Ми швидко виграємо зараз, чат. Ну, ставте на перемогу.
Я б.
Nice!
Кайф. Як смачно.
Снайпер
Так, там
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
підставився.
якийсь є коефіцієнт на поінти.
Так, тіпнули, да?
Я піду далі, мені похуй, я до кінця йду.
Все, секунду, я сяду рівно.
Знизу.
Бот лечу, бот лечу, можемо щось БХ
У мене є ульта.
Я теж лечу, я теж лечу.
зробити? Не.
Бийся, Міра.
Ні-ні, я, я улітаю, якщо дадуть.
А, ніхуя ся, поняв.
Тут якби
Ніхуя, мужик нас тут підтримав.
прийшов і такий все ББ.
<laughs> Не, не получилось, я ушов.
А.
А.
Я главного відправив до вас, але довго буду йти.
Бать, а що ти не засейвиш?
Ей, я навіть, ну, пішли, я blink зб'ю. Ага.
Ой. Не той.
По сьобах, по сьобах, по сьобах, Рубік уже за нами, он.
Да, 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 да.
Член
Я в троїці.
Але я.
там. Міра, be careful, be careful.
Я біжу в топ. Довго, правда, але як вийде. О, АМ, дивіться, в інвізі, а тут обережно. Ззаду, ззаду, ззаду десь.
Даніель, війна! Алло? Are you here?
Є мана якась?
Help якийсь?
На, на жаль.
А я без мани.
Nice.
Нормально. На себе АМчика підбити трохи.
Помогти, помогти, блядь, гному. Ам стрибнув, без блінка.
Оп, шардець. Біжу mid.
Я щось по голсам, поняв.
М. Не долетіло мій парі.
Так, то поки Мантуама били нормально.
Дивіться. Не.
Ай, їбать.
Як?
Ну.
Ладно, можемо писати, я думаю.
Та-да.
ГГ.
Choose your hero.
Аркаої, каої, кешперто.
Да, нарешті нас застакали.
Каої, каої, кештишторо.
Алло, вітаю.
Ау, аорі. Та шо, а блядь, бо я й не анімешник, алло, блядь. Це ви, сука, почали цю хуйню, блядь. Каої, каої, кештишторо.
The battle begins.
Що, ми заберемо три руни?
Мер. Ми попробуємо.
М. Ну, ми в топі заберемо.
Не заберемо, тікай.
Лак.
Дай- Дайте мідеру ФБ, щоб було краще.
<laughs>
Nice. Надіюсь, Бетрайдер мідер.
Да. Не віддав ГБ.
Ех, команда ФК.
Я ТП щось. А, я не ТП щось.
Та вони стаки наші забирають.
Блядь, блядь, guys, го, го, сюди, пішли на ББ сюди.
Я йду, Роман, теж до вас.
Біжу.
Я біжу також до вас.
Вісп, дивіться, який солодкий.
А вони що? Вісп, от. Та пішли Марси.
Я біжу сюди на нього.
Надо стаки Б де.
Не, похуй, от Марс, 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 стака, стака, стака.
Вот Марс.
Да, я біжу. Ну, стаки є.
Та він не закрив.
Велике є.
У мене в топі взагалі нікого нема.
М. Ну, я здох.
Бетрайдер чейзив, без ХП на Бетрайдері, дивіться, десять хп.
Не, в нас мертві люди.
Важко.
У них нема спелів, можемо далі. Я біжу. І БКБ б- на Бетрайдері наче десь.
Ой-ой-ой.
Там віжен.
За Бетіком?
Не-не-не-не-не, ну ти. Повна хуйня якась.
Угу, перечекати, перечекати рело віспа
Бетрайдер, Бетрайдер, тут Бетрайдер.
На цьому варді.
і...
Блядь.
Огер.
Бетік, бе- без БКБ Бетік. Зачиниш?
Бля, ні, ні, на це.
Я біжу.
Все, давайте Рошика.
Давайте.
Чи доб'ємо сторону, що ви. Я сейві, сейвити кота. Найс.
Окей.
Можемо закінчувати взагалі.
Та кріпів нема, не закінчимо.
У нас Т два ще стоять.
Рецепт на Кірасу так би Black King Bar купив.
Бетрайдер в спині.
Recall мене, Роман, recall.
Де с- Не встиг тебе залізти, sorry.
Я твою мать, блядь.
Я лечу тоді так, Роман.
А я не...
Йо- Йобаний в рот. То як боляче.
Сейвлю котла поки. Nice.
<clears throat>
Догнати, догнати.
О! Алібарда.
Ніхуя.
Unlock. На Найкса Алібарда.
Їбать, ще раз чи не. Лечу в спину.
Е, Сенкінг спині, акуратно.
Сенкінг там.
Ремпейдж?
Їбать, ти вийшов там на чинах. Це не дістав.